Якими є результати враження аеродромів окупантів у Бердянську і Луганську? Чи змінить хід війни використання Збройними силами України балістичних ракет «ATACMS»? Чи допоможуть вони у наступі українських військових на лівобережній Херсонщині? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Українські військові у ніч проти сімнадцятого жовтня уразили аеродроми в окупованих Бердянську і Луганську. Ця операція отримала назву «DRAGONFLY» і була здійснена успішно. Про це того ж дня повідомили Сили спеціальних операцій Збройних сил України. У повідомленні сказано, що в результаті вогневого удару у Бердянську і Луганську українські військові знищили дев'ять гелікоптерів, спеціальну техніку, яка перебувала на аеродромах, пускову установку протиповітряної оборони, склад боєприпасів, а також пошкодили злітні смуги аеродромів. Втрати у живій силі серед російських військових склали десятки загиблих і поранених, повідомили в Збройних силах України. Того ж дня, сімнадцятого жовтня, американське видання Wall Street Journal із посиланням на власні джерела повідомило, що це був перший удар ракетами «ATACMS», які США таємно передали Україні. За даними видання, Збройні сили України отримали незначну кількість балістичних ракет цього типу. Президент України Володимир Зеленський сімнадцятого жовтня підтвердив, що українські військові використовують ATACMS.
Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали. Слава Україні!
У США також офіційно підтвердили надання Україні балістичних ракет «ATACMS». За словами прес-секретарки Білого дому Адріан Вотсон, ракети передали у межах постійної підтримки народу України. Президент Росії Володимир Путін також відреагував на новину про постачання Україні ракет «ATACMS». Він назвав цю подію, цитую, черговою помилкою з боку США.
Мы, конечно, сможем отражать эти атаки. Война есть война. И, конечно, я сказал, что они представляют угрозу. Это само собой разумеется. Но что самое главное, это кардинально вообще не в состоянии изменить ситуацию на линии соприкосновения.
Військовий оглядач Богдан Мірошников розповів новинам Приазов'я, що збереження у таємниці факту постачання ракет «ATACMS» дозволило нанести раптовий удар по військових об'єктах окупантів.
По-перше, ми зловили на тому, коли вони хотіли робити передислокацію гелікоптерів з Бердянська в Крим. Ну, я не буду сильно вдаватися у характеристики, але, ну, очевидно, нам передали версію ATACMS Блок один.
ем ге ем сто сорок. Це сто шістдесят п'ять кілометрів по дальності, дев'ятсот п'ятдесят суббоєприпасів, маса бойової частини чотириста п'ятдесят кілограмів. Ось такі характеристики дозволяють нам накривати великі площі та роззосереджені точки удару. Наприклад, це можуть бути там авіабази, кораблі на стоянці, кораблі на розвантаженні, завантаженні. Далі це йдуть комплекси Пе Пе О, засоби радіолокаційної, радіоелектронної розвідки, радіолокаційні станції, ну і так далі і тому подібне. Тобто, ну, спектр застосування саме ATACMS з касетною бойовою частиною дуже широкий.
У російських військових немає часу, аби будувати серйозні захисні споруди для своєї техніки, каже оглядач.
Окупанти не замислювалися особливо до цього щодо захисту свого того, того самого авіапарку. Ну, тепер, я думаю, вони задумаються, це вже їх реакція була така, що вони вже хочуть будувати ангари. Ну і як ангари? Поставити балки, перекрити їх металевими листами, яких, як, якимись примітивними. І ось на цьому все, вся ця історія і закінчиться, скоріш за все. Тому що у них немає часу будувати там серйозні укріплення, враховуючи те, що тепер всі точки, де можуть стояти гелікоптери на тимчасово окупованих територіях, що майже, майже всі точки тепер можуть накриватися з нашого боку.
Втім, російські військові мають озброєння, яке частково може збивати американські ракети, зазначив Богдан Мірошников.
Є комплекс ес триста ве, який дозволяє збивати балістичні, квазібалістичні цілі. У них вони є на озброєнні, вони розгорнуті у тому ж Криму, на окупованих територіях також ще Запорізької області, вони розгорнуті Херсонської області. Тому, виходячи з цього, щось збивати вони будуть, але ефективність атакамсів, я думаю, буде на рівні вісімдесят відсотків, а то й більше. Тобто, ну, це дуже гарний показник, який сильно зменшить потенціал окупантів щодо армійської авіації і у майбутньому ще корабельного флоту.
Використання російськими військами армійської авіації відтепер може бути обмеженим, додав оглядач.
Це для нас плюс, тому що останнім часом вони дуже сильно використовували армійську авіацію, наприклад, Мі двадцять чотири, Мі вісім, Ка п'ятдесят два для нанесення ракетних ударів по наших позиціях на передньому краю. Це було дуже неприємним для нас, і тепер, дякувати Богу, їх потенціал у цьому буде зменшений. Ми ще чекаємо у майбутньому ATACMS Блок один А, який має, хоче двісті п'ятдесят суббоєприпасів ем сімдесят чотири, але він має дальність вже триста кілометрів. Тобто це вже більш точкова така зброя, яка ще більш точна, але має меншу бойову частину за рахунок збільшеної дальності. Тому коли до нас ці девайси не дійдуть, то ну, я раджу окупантам просто відразу передислоковувати все не те, що на свою територію, а, й, а взагалі кудись за Ростов.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Журналіст Денис Казанський реакцію Росії на постачання ATACMS Україні називає панічною.
Бердянську. Ми всі бачили відео, як згоріли російські гвинтокрили. І, ну, фактично зараз росіяни пишуть, що це величезний провал командування, що нібито хтось попереджав командування, що буде такий удар, щоб вони там десь ці гвинтокрили сховали, але ніхто, ну, це така відбулася халатність. Вони пишуть, що це призведе до наступних ударів, що це будуть великі проблеми у Росії тепер. Вони це визнають.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про застосування ракет ATACMS на сході і півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Військовий аналітик, полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський розповів новинам Приазов'я, що українським військовим передали пробну партію ракет «ATACMS», і вона вже показала свою ефективність.
Тепер подальша ефективність використання цієї зброї, як це дивно не звучить, напряму залежить від кількості цих ракет, які нам будуть передані. Тому що треба розуміти, що для того, щоб уразити, серйозно уразити оборону противника, уразити його систему комунікації, систему управління, нам необхідні сотні таких ракет. Підкреслюю сотні, тому що тільки розвіданих цілей ми маємо там на кілька десяток або сотень сторінок. І всі ці цілі підлягають знищенню для того, щоб говорити про якусь ефективність застосування цієї зброї. Ми показали, що ми вміємо з нею працювати, і нам така зброя необхідна. Плюс, на додаток до цього, треба розуміти, що не тільки ракети нам потрібні, а також сам, так само і пускові установки.
Використання лише ракет «ATACMS» не змінить ситуацію на полі бою, але вони є ефективним інструментом комплексного ураження противника, каже військовий експерт.
Це ракети призначені для знищення великих мас противника, знищення зосередження бойової техніки, бази складів, аеродромів, і вони, власне, показали, що в тому форматі, в якому вони використовуються, вони досить ефективні. Плюс треба розуміти, що Та відстань, на яку вони стріляють, сто шістдесят п'ять, вона є ну, заявленою відстанню, але ж ніхто не буде підводити, підводити пускові установки цих ракет безпосередньо до лінії фронту, де насиченість засобами розвідки у противника є надзвичайно високою, і ми можемо наразити їх на небезпеку. Саме тому ми говоримо про ефективну зону ураження, ну, приблизно десь сто двадцять — сто сорок кілометрів від лінії фронту. Так, щоб забезпечити і збереження нашої техніки. Ну, треба розуміти, що ці ракети, ті, що нам були передані, це касетні боєприпаси і е, використання їх проти Кримського мосту, е, навіть якби вони могли технічно туди доліти, долетіти, немає жодного змісту.
Американський інститут вивчення війни у своєму звіті за вісімнадцяте жовтня повідомив, що підрозділи двох українських бригад морської піхоти, ймовірно, сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня перетнули річку Дніпро і висадилися на лівому березі на Херсонщині. На геолокованих кадрах видно, що українські війська просунулися на північ від Піщанівки. Це чотирнадцять кілометрів на схід від міста Херсон і три кілометри від річки Дніпро. Та до селища Пойма. Це одинадцять кілометрів на схід від міста Херсон і чотири кілометри від річки Дніпро. Президент Росії Володимир Путін вісімнадцятого жовтня на прес-конференції за підсумками візиту до Китаю заявив, що українські військові почали контрнаступ на Херсонському напрямку. Результату, за словами Путіна, поки що начебто немає. Генеральний штаб України у зведеннях вісімнадцятого жовтня і станом на ранок дев'ятнадцятого жовтня повідомляв, що селище Піщанівка Херсонської області зазнає авіаційних ударів з боку окупантів. Військовий експерт Сергій Грабський зазначив, що використання ракет «ATACMS» може сприяти наступу Збройних сил України на лівобережній Херсонщині.
Лівобережжя – це досить специфічна територія, вона для нас вкрай важлива з огляду на ту відстань, яку, ну, від тих умовних самих Олешок ми маємо до Єнікопу, тобто до а, перешийків кримських. Тому е, з поставками такої зброї ми можемо собі дозволити, наприклад, вирішення таких питань, як проведення рейдових дій у цьому Херсонському трикутнику, тобто цієї частини Херсонської області, яка е, знаходиться на лівому березі Дніпра. Тобто для того, щоб провести знищення противника і порушити його комунікації саме в цій зоні. А самі розумієте, у разі серйозного пошкодження і ураження комунікацій ситуація на Південному фронті буде для противника надзвичайно хиткою, тому що без забезпечення, без можливості підвозу людських резервів, боєприпасів, спорядження, озброєння, Говорити про стійку оборону дуже складно. Тобто, якщо в тилу не все гаразд, то відповідно війська на фронті втрачають свою стійкість.
Олександр Коваленко розповів, як використання американських ракет ATACMS може прискорити наступальні дії Збройних сил України на Херсонщині.
При цьому не треба наносити удари безпосередньо по цій сірій, ну, не, ті, не по самій сірій зоні, а по скопиченню там якихось підрозділів, якимось позиціям. А, тому що проблематика зараз правого берега полягає у тому, що росіяни мають можливість нанесення а, великої кількості ударів за допомогою керованих бомб, кабів. А, тобто а, головна проблема а, по правому берегу – це саме авіація. А ATACMS вони можуть вирішити цю проблематику. Хоча це не засіб протиповітряної оборони, але ATACMS саме в модифікації М тридцять дев'ять або М тридцять дев'ять А один, вони мають касетного типу бойову частину з або дев'ятсот п'ятдесятью суббоєприпасами М сімдесят чотири, або з триста суббоєприпасами. Хоча різниця є, там де багато боєприпасів, дев'ятсот п'ятдесят та версія М тридцять дев'ять, вона має дальність польоту сто шістдесят п'ять кілометрів. А та, що М тридцять дев'ять А один з триста боєприпасами, там вже триста кілометрів. Отже, на більшу відстань може летіти, і саме ці ракети, вони максимально ефективні проти аеродромів.
Втім, розширення сірої зони не свідчить про те, що там найближчим часом почнеться наступ, каже експерт.
Її не контролюють Сили оборони України, її не контролюють російські окупанти. Але коли російські окупанти намагаються зайти в сіру зону, зайняти там позиції, які вони втратили по тій чи іншій причині, ці підрозділи не завжди повертаються. Отже, що таке сіра зона? І зараз а, це не дивно, що вона починає потрохи поглинати якісь невеличкі села. Ну, наприклад, ту саму пойму. Хоча офіційно це не було підтверджено. Я не можу не спростувати, не підтвердити те, що це село зараз або в сірій зоні, або знаходиться під чимось контролем, ну, наприклад, Сил оборони України. Але явище досить таке прогнозоване, яке ми могли спостерігати одразу ж після того, як було звільнено правий берег. Ці дії, вони є класичними, вони не говорять класичною диверсійно-розвідувальною діяльністю, але це не говорить про те, що там завтра почнеться наступ, тому що, ну, по-перше, і називати це плацдармом неправильно, некоректно, тому що плацдарм – це територія, на якій розміщуються війська для подальшого або наступу, або оборони з усіма відповідними засобами, тобто артилерією, танками, Б Б М, реактивними системами залпового вогню, ствольною артилерією, зенітно-ракетними комплексами для прикриття з повітря. На лівому березі всього цього нема, тому це не плацдарм. Але загально, то дійсно тенденція загрожуюча для російських окупантів саме в цих локаціях.
Професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету, політолог-міжнародник Максим Єлі зазначив, що західні партнери України зазвичай надають пробну партію зброї, дивляться на ефективність її використання і згодом поставляють більшу кількість.
Тут ключовий момент в кількості, тому що з тих даних, які ми маємо, New York Times, що нам передали близько двадцяти ракет. Звичайно, двадцять ракет недостатньо для того, щоб корінним чином змінити ситуацію на фронті, зруйнувати всю логістику, яка відіграє ключову роль у цій війні. Так само і «Хаймарс» нам спочатку дали декілька одиниць, потім, потім, побачивши, як ми влучно їх використовуємо, були інші поставки. Інший чинник, який впливав і на терміни цих поставок, і коливання адміністрації Байдена, це, звичайно, побоювання того, що Україна буде використовувати їх і на території Російської Федерації. Тому тут, умовно кажучи, це таке пробний те, те, тестова поставка, подивитись, а ефективність, як на них буде реагувати російська П П О. Ми вже бачили, як вона реагує в Бердянську та Луганську. Навіть так буде, як то кажуть, і надалі. І другий момент, щоб ми дотримувались зобов'язань не використовувати їх поза межами території України.
Наразі немає підстав вважати, що С Ш А припинять надавати допомогу Україні, додав Максим Єлі.
Саме під час візиту Путіна до Китаю, де Сі Цзіньпін збирав своїх васалів, і це в контексті підготовки майбутньої зустрічі з президентом Байденом, ось саме цей день атакували раз. І, по-друге, це був важливий сигнал в контексті того, щоб продемонструвати, що військова допомога з боку Сполучених Штатів не буде зменшуватись через ті побоювання небезпідставні, зокрема, так, через загострення палестино-ізраїльського конфлікту. Тобто це був такий меседж і Путіну, і світу, що Сполучені Штати і надалі будуть надавати нам допомогу, навіть якщо ось ми бачимо Коаліція вісі зла намагається відкрити другий фронт. Я маю на увазі Росію та Іран. Ну і К Н Д Р так само в цій вісі зла присутня, адже вже відомо, що вони постачають снаряди, зброю Росії, намагаючись нівелювати той дефіцит, який вже існує так у Збройних силах Російської Федерації.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.